Я хотів би, звичайно, звернути увагу і розпочати з того, що вчора відбулось у Дагестані, в Махачкалі. Пане Ігоре, стежили за цією історією чи ні?
Так, звичайно, стежив.
Ну, слухайте, це просто середньовіччя, вибачте, що перебиваю, тому що збираються люди, які влаштовують відверто антиізраїльські, антиєврейські безлади, вони захоплюють аеропорт, їм ніхто нічого не може зробити, вони самостійно перевіряють автівки того, що в Дагестані називають поліція чи міліція, чи хто там вони, я не знаю.
Ну, що можу?
Так, вони йдуть до якихось готелів, вони перевіряють, чи є там євреї, які хочуть знайти собі прихисток. Це просто якесь жахіття, це антисемітизм у найвищому прояві. Скажіть, будь ласка, що це було? До чого це все йде? А, і що найголовніше, вибачте, за таку довгу підводку, в цьому звинувачують Україну. Просто так на секундочку.
Ну, цинізм роспропаганди, він може зашкалювати, він може пробивати дно, може стукати ще з того дна. Розумієте? На моє глибоке переконання, це все та істерія, яка популяризовувалася в Російській Федерації взагалі по відношенню до ненависті або інакомислячих, або тих, хто взагалі, як кажуть, прагнуть жити подалі від Москви. Тобто це все елементи російської пропаганди. Ви знаєте, я нещодавно на своєму YouTube-каналі обговорював таку тему з багатьма досить, скажімо так, розумними людьми, яка називається «Інформаційний Рамштайн». І справа в тому, що найбільші пожежі світу сьогодні розгораються саме завдяки оцій от пропаганді. Вже не важливо, чи це пропаганда насилля, чи це пропаганда антисемітизму, як в Росії, чи пропаганда рашизму, чи фашизму. Неважливо. Просто-напросто я дивлюся, що інформаційне поле на сьогоднішній день, фактично спотворюючи ті чи інші загарбницькі речі, виправдовує їх і таким чином підігріває маси. А далі маса, вона вже діє емоційно, ту емоцію, яку в неї влили, ну ми знаємо, та, це все, ми це все розуміємо, ми бачимо, що емоції багатьма речами рухають у світі. Так от, обговорюючи цю тему, ми дійшли висновку, що потрібно так званий інформаційний Рамштайн. Дивіться, наскільки було вміло зроблено пропагандистське кіно, так, я вважаю, що це пропагандистське кіно, стосовно ракета, Палестина, лікарня, 800 загиблих. Потім виясняється, що ракета вроді би не з Ізраїля летіла, і взагалі не в лікарню прилетіла, а на паркінг машин, і там не 800, а набагато менше. Тобто ми побачили, але як ця істерія фактично спрацювала по всьому світі як тригер. Вийшли вже в найбільших європейських країнах захисники Палестини, в Америці вон Капітолій там чуть ли не захоплювали захисники Палестини.
І жоден з них не каже, що Палестина і Хамас – це одне й те ж саме. Тобто ви розумієте, наскільки спотворена уява в цій історії, що люди починають задавати питання, так Палестина – це Хамас? Ні, ну Хамас – це ж терористи. Так ви ж виходите зараз, про кого говорите? Так хто першим наніс удар, хто почав вбивати мирних мешканців і так далі? Починають розповідати мені про історію, що от держава Ізраїль, що це окупанти. Кажу, почекайте, так а може це Палестина окупанти? Кажу, чого? Ну як кажу, колись там же ж були взагалі римляни. Я вже наводив приклади, ну колись на планеті Земля був один материк. Ну так сталося, що процеси планетарного масштабу зробили тут зараз декілька материків. То що нам тепер Африку канатами притягувати до Європи, чи як? Чи Америку тягнути там, все в одне ціле стягувати? Але люди часто густо використовують історію у різних своїх амбіціях. Тобто не то, що, знаєте, користуються історією, ні, вони її використовують для того, щоб якийсь період взяти за основу і розповідати про те, що хтось окупант. Ну, це так, як на кшталт Крим подарили Україні. Це все ж, ну, аналогічні речі. Тому я думаю, що світовій спільноті потрібно створювати так званий інформаційний Рамштайн, щоб просто-напросто зразу реагувати або на випередження робити певні дії, щоб не допустити розгорання тих чи інших конфліктів. Махачкала. Дуже коротко, тому що, в принципі, скажу так. Є воїни, вовки, скажімо так, а є шакали. Вовки, вони хижаки. А от шакали, вони намагаються атакувати слабих, хворих і так далі. Так от, що шукали вони там? Вони там шукали солдатів Цахала? Ні, вони шукали мирняк, мирних людей. І в цій ситуації, ну, що можна сказати про людей чоловічої статі, та, які намагалися там десь там вдертися до літака, чи там вдерлися до аеропорту. Ви що там шукали? Жінок, дітей, які втікають від обстрілів. Що ви там шукали? Ви кому хотіли помститися? Жінкам і дітям? Тому оця от істерія, яка сьогодні вміло розіграна російською пропагандою, вона дає свої наслідки, але не лише в Дагестані, воно по всьому світові. В світі дуже багато заморожених конфліктів. Система колективної безпеки, яка нібито, ну, намагалася стримати їх розповзання, фактично не справилась з виконанням цієї задачі, і всі ті заморожені конфлікти починають сьогодні вибухати. А вибухають вони завдяки підігрітій пропагандою, як то кажуть, інформації, і спотворені і так далі. Тому з однієї сторони можна довго намагатися придушити ті чи інші терористичні атаки, але я вважаю, що ці терористичні атаки завжди мають під собою підґрунтя. Хтось їх десь спонсорує, хтось їх десь готує, хтось їх десь виправдовує.
І от в такому контексті створення, ну, умовно, інформаційного Рамштайну для протидії глобальним загрозам у світі, щоб не почалася сьогодні умовно війна між Пакистаном і Індією, в індопакистанський конфлікт, ми знаємо, заморожений, щоб сьогодні знову не розгорілась Північна Південна Корея, щоб сьогодні, там, не знаю, дивіться, Балкани вже димлять там і так далі. Тобто таких речей по світі є дуже багато, і на сьогоднішній день заморожені конфлікти починають вибухати. І я вважаю, що вибухають вони, перш за все, по вині допуску і прихистку під свободою слова, саме свободі пропаганди, свободи брехні, свободи популяризації ненависті. Так, це все ховається за ширмою свобода слова. З однієї сторони, цензура – це погано, а з другої сторони, ну, протидіяти яким же чином треба. Ну, я вважаю так.